У четвер, тридцятого червня, відбулося останнє підсумкове засідання конкурсної комісії з передачі Червоноградтеплокомуненерго у концесію. Цього дня членам комісії належало оцінити конкурсні пропозиції потенційних концесіонерів і за результатами оцінювання оголосити переможця. До слова, остаточне рішення прийматимуть депутати міської ради під час чергового засідання сесії. Вже традиційно розпочалося засідання зі з'ясування стосунків та взаємних звинувачень.
Знову засідання про передачу в концесію цілісного майнового комплексу з централізованого теплопостачання територіальної громади Червоноградської ради Червоноградтеплокомуненерго і оцінки конкурсних пропозицій та укладання концесійного договору.
Що ви зробили до того часу? Ви говорите за обласну раду.
В чому зробили?
Обласна рада прийняла рішення одне, друге.
Володимир Петрович, яке рішення прийнято?
І вас підганяє. Створили комісію по виході того, по вивченню.
Яке рішення? І що та, що та комісія зробила?
Петрович, а що, а що зробили?
Що ви зробили? Ваші пропозиції.
Що ми зробили?
Ваші пропозиції, та ви пів- наші пропозиції, от ми їх даємо, а ваші які?
Ваші пропозиції. Які пропозиції ви даєте?
Ви півроку говорите вже.
Я вам написав подати документи на заміну баків.
А що?
Що зробили? Де ті документи є?
Ну от вам є відповідь.
Володимир Петрович, а що заміна баків дає? Ви хоч знаєте? Заміна баків що дає? Резервних тих баків. Ви бачили, скільки там тих баків стоїть?
Так. Я бачив, що другий такий самий.
А знаєте, що вони чому вони розваляться? Бо вони, вони не заповнені.
Я знаю.
А тому, чому не заповнені? Тому що люди відключаються від тепла. Значить, не треба акумуляторних тих баків стільки.
Що ти зробив, шановний, щоб ті люди не відключалися від тепла?
Їх чотири.
Що ти зробив?
А, ви хочете сказати, що я би, якби на місці був прем'єр-міністра, то я б...
Що ти зробив? Ти, ти, ти сьогодні керівник комунальних підприємств, депутатської комісії.
Так, ну...
Що ти зробив для того, щоб, щоб комунальне
Володимир Петрович.
Прийняв, прийняв, про...
підприємство працювало? Щоб люди були задоволені підприємством?
відповідально.
Володимир Петрович.
Не бачив.
Подав проект рішення, якого ми прийняли першого десятого п'ятнадцятого року, що люди, які були всупереч постанові Кабінету міністрів, яке було прийнято, що люди, які були відрізані опалення, на сьогоднішній день мають право підключитися і поставити автономне опалення.
Кінцевий результат який?
Що далі, Володимир Петрович? Я зробив, а ви що зробили?
Зробити сьогодні руками не...
Я вам відповів, ви що зробили? Я пішов, а ви бігаєте своїм баком.
Я зробив. Ми створили сьогодні комісію для того, щоб разом робити.
Ви з баком бігаєте, ви з баком бігаєте і нічого не робите, тільки розказуєте.
Та ти що?
Так ідіть подивіться, де той бак, скільки там цих баків є, і чи він потрібний той бак, чи його треба встановлювати.
Та ти що? Та кликали вас, шановний Сухінюк, шановний Сухінюк.
Котли треба модернізовувати, а не баки встановлювати.
Далі перед членами комісії виступили представники компаній-конкурсантів, котрі детальніше ознайомили присутніх зі своїм баченням діяльності підприємства.
Так, фірма нова, фірма створена саме під проекти в місті Червонограді. Ну, на сьогодні я можу сказати, що ми вже маємо під інші проекти. У нас ми маємо в оренді в Червонограді земельну ділянку два з половиною гектари, причому орендна плата там вперед вже заплачена.
І е, та створена під проект з надією, що ми зможемо перемогти в цьому конкурсі і створити конкурентне підприємство, яке буде надавати людям, мешканцям якісні послуги за ціною, яка регулюється державою, комісією ен ка ер е. Ну тут, мені здається, все зрозуміло, що там яка може бути ціна. Ну, звичайно, що, можливо, на перших е, порах це не може бути мова про якесь зниження ціни, але ми, е, згідно цієї програми, хочемо створити конкурентне підприємство Теплокомуненерго, яке буде надавати послуги. Якщо буде визнано нас переможцями, буде конку-, буде договір, і в договорі будуть оці всі умови, про які ви вели дискусію, записані там, коли мають які гроші заходити. Тепер про, про гроші. Звичайно, що на новоствореному підприємстві ніхто мільярд гривень держати не буде просто без діла. Це очевидно, я думаю, тут навіть не треба пояснювати. Але є графік, який нами пропонується, який, можливо, буде депутатами там підкоректований, підкоректований, знайдена якась спільна, спільний графік і буде прописаний в договорі концесії, який буде нами дотримуватися. І згідно цього договору гроші будуть інвесторами заводитися на підприємство. Ще дві речі, які я хотів, які тут вже так е, частково згадувалися, які я хотів наголосити на, на них. Е, ну, перша річ, це ми пропонуємо, наша пропозиція, що не менше дев'яносто відсотків працівників Червоноградтеплокомуненерго буде нами працевлаштовано, якщо нас визнають переможцем конкурсу, не менше дев'яноста відсотків.
Але протягом року там
І протягом року їх не будуть звільняти, навіть якщо вони будуть мати там якісь величезні порушення. І другу річ, яку я хотів наголосити, це е, товариство зареєстровано в Червонограді, товариство буде платити місцеві податки в червоноградський бюджет. Спеціально з цією метою зареєстровано в Чер-, в Червонограді, щоб не платити десь у Львові чи в іншому місці.
Після двохгодинного обговорення члени комісії виставили власні оцінки інвестиційним пропозиціям конкурсантів. А голова комісії, перший заступник міського голови Володимир Кашуба, оголосив результати.
Підвівши підсумки по виставлянню балів по підприємствам і згідно критеріїв тих оцінок, підрахувавши ці бали згідно процедури, як виставляються оцінки, як ведеться підрахунок, значить, Т З В «Енергія Тепловодсервіс» набрала підсумкова оцінка пропозиції дев'яносто чотири кома п'ятдесят дві сотих бала.
дев'яносто чотири цілих п'ятдесят дві сотих бала. Е, Т З О В СТЕК Н Т набрало сто тридцять три цілих дев'яносто чотири сотих. Значить, е, згідно е, підсумкових результатів, переможцем конкурсу є Т З О В СТЕК Н Т з сумою балів сто тридцять три цілих дев'яносто чотири сотих.
В принципі, Канада, да?
На- В принципі, Канада. В принципі, Канада.